Всім привіт! Отакий мій красунчик Epidendrum nocturnum. Класно розрісся, збільшився в порівнянні з тим, як я його купляла. Я його просто обожнюю. Але я з ним косячу. А я вам показувала колись відео, що в нього от раз, два і тин-дин-дин-дин-дин, три квітконоси. Я очікувала цвітіння, але я його не дочекалася. По двом квітконосам, тут от раз і два жовте світле листя. Я думала, що вони просто згоріли на сонці, не витримали, і тому я пролетіла з цвітінням. Оцей, мені здалося, бачите, темно-зелені листя, сонце вже його не пекло, але теж не відбулося, тому що туди попала вода, і мені здається, це не дало проквітнути. Тому ще одна спроба цього року. Ну, наводься, що ж ти все показуєш, крім того, що треба. У мене ще є квітконос. Я тримаю вже так, щоб не згорів, і поливаю його обережно, сподіваюсь побачити цвітіння. А на цьому все.